Минулої ночі близько першої ворог завдав ракетного удару З Р К С триста по місту Чугуїв. Зафіксовані влучання в землю. Пошкоджено житлові будинки неподалік та автомобілі. Попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти в Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах області. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Ураган» села Курилівка Куп'янського району пошкоджено приватні житлові будинки. Поранення зазнала сімдесятирічна жінка, госпіталізована у важкому стані. У селі Вовчанські хутори Чугуївського району загинуло троє цивільних чоловіків сорока п'яти, сорока восьми та п'ятдесяти семи років. У селі Колодязне Куп'янського району пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Зелений Гай Ізюмського району пошкоджено будівлю насосної станції.